Росія готує масштабний наступ, який має тривати від шести до дев'яти місяців. Про це пише Associated Press. Зокрема, цей крок дає російському диктатору Путіну всі підстави для того, щоб відкласти обговорення про припинення боїв і прагнути захопити більше територій. Із наближенням весняного, весняного бойового сезону Кремль готується до наступу на різних ділянках фронту. За словами аналітиків та військових командирів, цей наступ може охоплювати понад тисячу кілометрів фронту. Зокрема, вони зазначають про те, що це не означає, що по всій лінії фронту буде активність. Чого чекати від росіян цієї весни і для чого Путін оголошує найбільший за весь час повномасштабного вторгнення весняний призов? Про це і не тільки говоримо з офіцером Збройних сил України, політологом Андрій Ткачук з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Тож, пане Андрію, наскільки реалістичними виглядають повідомлення про шість-дев'ять місяців активних наступальних дій з боку Російської Федерації, хоча теж і додаю, що це не означає, що по всьому фронту будуть вони наступати?
Ну, тут перше, це теза про наймасовіший призов. Тут, в принципі, це дуже така гарна і ключова фраза, яку вкинули росіяни в наш інформаційний простір, а ми її радо підхопили, тому що насправді кожен новий призов строковий, він, в принципі, збільшується, позаяк збільшується кількість посад, збільшується кількість військових частин. І строкова служба і участь в бойових діях на території України – це не є взаємопов'язані речі на першу чергу. Але водночас це не означає те, що слова про шість-дев'ять місяців, вони відрізняються, вони не нереалістичні. Чому? Тому що дійсно, за даними розвідками, розвідки, за даними військовослужбовців, військових аналітиків, є ознаки накопичення особового складу і техніки росіянами. На сьогоднішній день ключовими напрямками, по яких ми бачимо, це Сіверський напрямок, себто північ Харківщини, північ Сумщини. Ворог зараз навіть там проводить активні штурмові дії і хоче вийти на державний кордон Росії та України, тому що наші війська і надалі перебувають в Курській області на підготовлених завчасно позиціях. А щодо цього, ворог намагається вийти на кращі тактичні позиції, але насправді за останній тиждень вдалося стабілізувати ситуацію і відбити штурмом росіян на Сіверському напрямку. Аналогічна ситуація по накопиченню сил відбувається на Запорізькому напрямку, тобто це вже є південь, де ми теж фіксуємо такі випадки, але водночас ця ситуація нічим не відрізняється від того, що ми бачили раніше. Активно сьогодні ворог намагається просунутися на Покровському напрямку після певного невеликого затишшя, відносного по мір, мірках кількості штурмів, відбитих на напрямку на Покровську, знову є активізація. Чи ворог буде пробувати проводити наступальні дії за ці шість-дев'ять місяців? Так, буде. Чому? Тому що, в принципі, ціль Москви не змінилась, ціль Путіна не змінилася, це захоплення України в далекій перспективі. Але чим кращі досягнення він зробить в цьому році, наступному, тим, очевидно, що краще для їхніх ресурсів. Це Збройні сили розуміють. Питання щодо підготовки і переорганізації сил оборони відбуваються, себто це перехід на корпусну систему. Нове залучення нової сили до Збройних сил відбувається. Це рекрутинг бригад, який виходить на новий рівень, це є контракти вісімнадцять двадцять чотири, загалом, який є пілотом контрактної історії для Збройних сил, переходу на контрактну армію в майбутньому і покращення контрактів для військовослужбовців діючих і тих, які мають бажання долучитися. Ну і вже ж певні особливості підготовки, які ми винесли за ці три роки, які сили треба підсилити. Що і стосується щодо сил безпілотних систем, і це є пілотним проєктом лінії дронів. Це п'ять бригад, які сьогодні в цій історії, історії по лініях дронів, і показують доволі хороші ефективні результати.
А, пане Андрію, а от скажіть, будь ласка, насправді, як ви вважаєте, Росія з однієї сторони ніби хоче використати ймовірний весняний успіх на фронті, аби мати кращі умови для переговорів? Я кажу ймовірний, бо не, не факт, що вдасться, вони отут Часів Яр вже рік штурмують, хоча хотіли парадом в Києві пройтися за три дні. І з іншої сторони, а що буде, якщо не вийде? Ну, якщо сили оборони їм знову дадуть по зубах, ніяких успіхів за цю весняну кампанію вони не отримують, то що тоді? Путін скаже, добре, буду домовлятися, давайте завершувати війну. От як ви бачите розвитку, сценарій розвитку подій після цього весняного великого анонсованого наступу росіян?
Ну, тобто тут, не, напевно, не, не варто говорити про весняний, а загалом про наступ двадцять двадцять п'ять. І дивіться, нічого не зміниться. Очевидно, що ворог буде продовжувати свої дії, свою кампанію. Вони зараз не пов'язані, на моє щире переконання, з переговорним процесом по тій причині, що, в принципі, ворог не розглядає питань миру. Ще в середині березня Україна заявила про готовність до всеосяжного припинення вогню. І вже скоро буде місяць, як Росія затягує з цим рішенням. Була погоджена питання по ударах по інфраструктурі енергетичній, що іде, ми готові на перемир'я, і росіяни вже тут ніби навіть погодились, але цього не відбувається. При тому, що водночас вони вже ж будуть користуватися можливостями того, щоб сказати, що це ми порушуємо якісь домовленості, хоча домовленості насправді і не було, тому що вони не виконуються Росією в першу чергу. Відповідно, це все вказує на те, що Росія так само затягує цей процес, і сигнали з Сполучених Штатів про те, що адміністрація Трампа не впевнена, що найближчі місяці вдасться досягнути якогось перемир'я, вказують на те, що, в принципі, ворогу це не цікаво, ворог збільшує оборонний бюджет, ворог продовжує свою системну роботу і просувається тими темпами, якими може просуватися. Я тут не хочу наводити якоїсь там розчарованості, паніки. Ні, хочу в реальність, можливо, десь повернути людей, що а, за двадцять чотири години миру не сталося, за сорок вісім він теж не станеться, і нам потрібно розуміти те, що ми маємо продовжувати підтримувати сили оборони, ми маємо на державному рівні продовжувати грати в цю гру з Сполученими Штатами, а на рівні а, європейських партнерів робити те, що дійсно зараз робимо і робимо, на мою думку, ефективно. Це коаліція охочих, це е, перемовини з партнерами європейськими по збільшенню підтримки, що відбувається, тому що в момент, коли зі Штатами ми зараз маємо таку певну напружену історію, то з європейцями навпаки іде зближення, і Європа сама зрозуміла, що сьогодні необхідно включатися більше.
Я ще хотіла уточнити стосовно цього їхнього призову. Так, він, Путін планує призивати сто шістдесят тисяч осіб. Відповідно до нових законів на строкову службу беруть громадян віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Раніше верхня межа становила двадцять сім років. У двадцять четвертому році під час весняного призову до армії тоді в Росії забрали сто п'ятдесят тисяч осіб. Зараз у двадцять третьому сто сорок сім, а у двадцять другому сто тридцять чотири з половиною тисячі осіб, ну а зараз вже сто шістдесят. Ну, бачимо, що є оце наростання, плюс е, змінюється верхня межа. І я би ще, пане Андрію, тут хотіла уточнити у вас такий момент. Е, на вашу думку, чому так відбувається? І ще один важливий нюанс. Росія також і призиває на строкову службу е, чоловіків, які зараз опинилися на тимчасово окупованих українських територіях.
На жаль, вони призивають на службу чоловіків, які переважають на окупованій території вже десять років. Ну, тобто ще з моменту е, анексії Криму і входження на територію Донецької і Луганської області. Тобто тут нічого нового, на жаль, тільки те, що вони посилюють мобілізаційні заходи на ТОТ для того, аби використовувати. Питання, ви розумієте, це не є лише по строкову службу саме на ТОТ. На ТОТ вигідно росіянам, їхня стратегія використовувати людей на ТОТ саме в бойові підрозділи і саме для використання на лінії фронту. Тобто маленький відсоток проводить саме строкову службу. Що таке строкова служба? Це типова служба там в підрозділах захисту, так званих. Тобто, чому е, цифра міняється кожного року? Тому що вона підв'язана під цифру по демобілізації. Тобто, скільки демобілізувалось, таку саму цифру потрібно мобілізувати. Е, і плюс так збільшення створення нових бригад. Тому що умовне залучення попередніх підрозділів контрактників на лінії бойового зіткнення потребують їхнє заміщення військовослужбовцями на Пе Пе Де, пунктах постійної дислокації підрозділів. Саме тому це відбувається. Чи це е, відразу говорить, що сто шістдесят тисяч е, зараз переведуть? Ні, це сто шістдесят тисяч – це лише частина строкової армії, яка е, проходить службу згідно їхніх законів. Про збільшення, е, про збільшення віку абсолютно зрозуміла стратегія Росії по підготовці до нових військових конфліктів, до нових підготовки нових воєнних конфліктів, тому що насправді Це лише починається для Європи в цьому плані, і умовні країни Балтії самі розуміють і самі заявляють про усвідомленість того, що вони можуть стати наступними.
Ну, усвідомлення – це вже добре, але, на вашу думку, чи бачите, чи є реальні кроки, щоб дати відсіч у Європі?
Ну, насправді, країни Балтії розуміють, що вони не можуть дати відсіч. Ну, тобто, і ну,
Ну, але вони члени НАТО все-таки.
вони члени НАТО все-таки, але знову ж таки, це ми проговорюємо, і е, як буде справжня історія, як це відбудеться реально, які методи застосує Росія щодо країн Балтії, ми не знаємо. Це точно буде один з елементів гібридної війни. Сьогодні це є кібератаки, інформаційні атаки, спроби з середини підривати державний устрій країн Балтії. І водночас, насправді, ми не чекаємо дії п'ятої поправки по Балтії, навіть є рішення президента України щодо можливості залучення підрозділів сил оборони в країнах Європи на час воєнного стану в Україні, що теж є сигналом того, що ми теж готуємося і насправді країни Балтії усвідомлюють, що їхні підрозділи не зможуть цього зробити і лише вони зможуть покластися саме на нас. Тому що якби вони покладалися на НАТО, то, напевно, би дуже спокійно би це все сприймали.
Ну, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи нам е, варто е, покладатися або принаймні сподіватися на країни, які заявили про готовність розмістити контингент в Україні? Нагадаю, що президент український, е, президент України Зеленський сказав, що відбудеться зустріч цих країн вже четвертого квітня. Президент раніше уточнював, що у переговорах братимуть участь Франція, Велика Британія, Україна. Французький президент Еммануель Макрон після саміту в Парижі двадцять сьомого березня чітко заявив, франко-британський контингент в Україні не виконуватиме функцію миротворців, це будуть сили для зміцнення впевненості, якщо давати дослівний переклад з французької. В деяких українських ЗМІ також згадується як сили стримування. Усталеного визначення для майбутньої місії немає, оскільки це нова концепція, яка лише розробляється, але наскільки нам на неї, на вашу думку, варто покладатися, і як вам такий формат новий?
Насправді це якісно відрізняється від минулорічної заяви Макрона про зміщення французьких військовослужбовців біля Одеси, яка нічим не закінчилася. Дійсно, четвертого квітня відбудеться така зустріч. Дійсно, начальники генеральних штабів будуть залучені до такої роботи. І безпосередньо мова доволі зараз, за моєю інформацією, є конкретною. Зараз на цьому рівні розглядають чіткі регіони, де можуть бути представлені ці війська. Тому це хороша, сильна політична заява, яка переходить в політичне рішення. Якщо воно буде реалізовано, це буде сильне політичне рішення європейських країн, які заявлять про свою суб'єктність на фоні зростання напруженості з Сполученими Штатами.
На вашу думку, чи має значення, де вони будуть розташовуватися, ці, цей військовий контингент? Тому що, ну, дуже багато є скептицизму, якщо вони, зокрема, там будуть стояти в Мукачеві, Дрогобичі, а не чи, чи там в Києві, а не на лінії фронту.
Вони не можуть стояти на лінії фронту. Ну, це неможливо. З, ну, це просто неможливо, що там будуть стояти на лінії фронту військовослужбовці іншої країни. Тому що це е, відразу є е, участь цієї країни в бойових діях. Тобто, однозначно, вони не будуть стояти на лінії фронту, і вони будуть стояти саме в е, другій, третій лінії в кращому випадку, на моє щире переконання, е, і не будуть залучені до е, бойових дій однозначно.
Тобто, яка їхня тоді буде получатися місія, якщо можете пояснити? Тобто, просто наявність їх перебування?
Присутності тиску, яка зможе таким чином стримувати ворога до подальших агресивніших дій у певних напрямках. Ну, на це я сподіваюся, принаймні.
Давайте ще тоді одне уточнення. Це, ну, вони, навіть їхня присутність може змусити Росію зупинитися.
Ну, я не думаю, що вона змусить їх там зупинитися, але точно вона змусить бути їх обережнішою і не використовувати там по деяких населених пунктах певну зброю. Е, насправді, на сьогоднішній день рано про це говорити, тому що ми тільки чули про заяву і про наміри, і про процес перемовин. Я думаю, про те, як це вплине на перебіг війни, ми зможемо зрозуміти, коли побачимо там заключне рішення, де вони будуть стояти, як і які виконувати завдання. Тоді можна буде конкретно зрозуміти, як це ми можемо використати в наших інтересах.
Ну і тут ще теж важливо. Ми на початку повномасштабного вторгнення, я не знаю, чи ви чули цю тезу, так? Я і дуже часто чула в своїх етерах, що ніхто за нас воювати, окрім нас, не буде.
Очевидно.
І тут, знаєте, за даними КМІС, вісімдесят відсотків наших громадян вважають, що Україна має продовжувати боротьбу навіть без підтримки Заходу, якщо це трапиться, звісно. Але от питання, наскільки наші громадяни готові мобілізуватися, йти через рекрутинг.
Так, я би так би хотів би сказати, що я запрошую вісімдесят відсотків громадян, тих цивільних, які є в цих вісімдесяти відсотках, мобілізовуватися до лав Збройних сил України, тому що це найкраще рішення, яке сьогодні може бути в такому форматі. Дуже добре, що люди так кажуть, дуже добре, що вони це підтримують, але давайте будемо реалістами. Нам треба військовослужбовців, нам треба замінювати військовослужбовців, нам треба поповнювати вже новостворені корпуси. Тому дуже б хотілося б, щоб це перетікало з підтримки в дії.
Пане Андрію, як ви бачите, насправді добре, що є підтримка, так, але як мотивувати наших громадян до конкретної дії? Десь ми, напевно, прогавили оцей процес мобілізації і роботу територіальних центрів комплектування. Я не буду казати, що всі погані, але давайте чесно говорити, що є і відверті недопрацювання?
Ні, то очевидно, як то кажуть, диму без вогню не буває, і очевидно, що у нас є великі питання в структурі Т Ц К як такій. І на моє щире переконання, що з часом Т Ц К має відійти в минуле і має бути переформатовано в нормальні рекрутингові центри з новим рівнем підготовки людей, з новим рівнем компетенції людей. Нам потрібно сьогодні загалом модернізувати управлінські рішення в армії. У нас багато є викликів. І чи сказати, що сьогодні не відбуваються якісь процеси? Ні, не скажу. Є хороші практики хороших військових корпусів та взагалі рішення перейти на корпуси – це плюс. Потім питання підсилення рекрутингу і нові контракти – це плюс. Ну, відверто це плюс, тому що нам потрібно щось придумувати і шукати рішення. Чи наробили ми багато проблем якихось наші військово-політичних? Наробили помилок. А вже ж, очевидно. Але зараз я бачу якісь певні сигнали до того, що над деякими помилками намагаються працювати. Все назад не відкотиш, але точно щось можна підфіксити і змінити. Тому я, знаєте, так намагаюся більш намагаюся реалістично, перш за все, дивитися на ті речі, але й водночас не ставити собі питання, щоб розкритикувати, а шукати собі якісь питання, а де можна що посилити і змінити.
Так, це насправді прав, правильний підхід. Тож, пане Андрію, тоді в мене питання в цьому ключі наступне до вас. Ви пригадуєте, коли ухвалювали закони про мобілізацію, тоді говорили, що має бути закон і про демобілізацію. Пізніше його ухвалення відтермінували. Сказали, що ще працюють, що це дуже складно, це непросто, в країні повномасштабне вторгнення, війна. Тоді лунали і зараз, в принципі, лунають заяви про те, що закон про демобілізацію не на часі, що його не можна ухвалити. Пропонують як альтернативу, ну, не, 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 не до кінця правильно сказати альтернативу, але пропонують відстрочку після дев'яноста днів участі в боях. Про це каже Веніславський. Міністерство оборони розробило новий механізм ротації на фронті, який передбачає декілька місяців відпочинку після дев'яноста днів безпосередньої служби і участі в бойових діях. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив член фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань національної безпеки. За його словами, такий механізм є такою собі альтернативою закону про демобілізацію, але є позиція Генштабу, є реальна ситуація на фронті, і в умовах, коли Росія на різних напрямках намагається тиснути, ухвалення такого закону одномоменту призведе до звільнення дуже великої кількості людей, що призведе до негативних наслідків. Це він сказав, що закон про демобілізацію нібито є, але його ще ніхто не бачив. Тож, пане Андрію, у мене для, до вас законопроект, так, дякую, що виправили.
Законопроект.
Тож до вас тоді таке питання. Як ви вважаєте, насправді, законопроект про чіткі терміни служби, він би мобілізував українців більше долучатися до сил оборони?
І чому, ну, виглядає з моєї сторони, що на цьому питанні насправді не то, що спекулюють, а не готові брати політичну відповідальність про ухвалення такого важливого закону. Тож вам слово передаю.
Ну, дивіться. А, напевно, якби я був би людиною, яка там переймається про якісь свої політичні дивіденди чи електоральні, я б точно сказав би, треба закон про демобілізацію вже і сьогодні. Але з військової точки зору, знаєте, три роки певного досвіду вказують на те, що це неможливо сьогодні реалізувати. От просто, ну, неможливо. Це війна, ви уявіть, там, не знаю, якийсь сорок четвертий рік, і там мільйон людей знімаються з позиції і каже, ми демобілізовані. Ну, просто це неможливо в воєнних конфліктах. Але водночас питання щодо чітких термінів служби – це реалістична історія. Їх можна пропрацьовувати, але знову ж таки не втратити моменту. Я думаю, знаєте, в чому суть? Не питання політичної волі, а питання дотримання моменту соціальної якоїсь там соціальної, фінансової, життєвої справедливості. Ну, тобто, щоб дійсно ті бійці, які... Ну, я в двадцять другому році мобілізувався. Мені, на той, ну, мені зараз там тридцять два роки буде, і я розумію, що я не знаю, коли я зможу демобілізуватися. Ну, тобто, я наразі так відклав це питання в бік і розумію, що воно не на часі для самого себе, не хочу себе обманювати. Але і тому водночас до бійців, які пройшли там в двадцять другому, двадцять третьому році, має бути застосований момент якоїсь справедливості. Хто раніше прийшов, той має раніше і е, йти е, відпочивати. Але водночас у нас має бути достатня кількість людей для ротації цієї. Тому що ми не можемо просто покинути позицію для того, щоб ворог зайшов в Суми. Ну, наприклад. Це очевидна річ, і, на жаль, я думаю, що тут питання зараз є вирішення питання цієї справедливості. І, але, знову ж таки, наскільки мені відомо, з інформацією, якою я володію, розробляються нові контракти, розробляються нові контракти з термінами служби. Є зараз програма вісімнадцять двадцять чотири, і, за моєю інформацією, розробляються нові контракти, нові пропозиції, так, не контракти, нові пропозиції для контрактів, які будуть розглянуті вищим військово-політичним керівництвом.
А оця ротація після дев'яноста днів участі в боях, на вашу думку, це хороший такий компроміс, напевно, від влади, так правильно це назвати?
Я не до кінця розумію, як воно має відбутися, тому що, а, ротаційні дії як такі мають відбуватися завжди. Тобто, але це знову ж таки стосується різних видів підрозділів. Є підрозділи, які постійно на бойових позиціях і, на жаль, можуть виїхати тільки в відпустку. Є підрозділи, де є не дуже, знаєте, такі відповідальні, не дуже добросовісні командири, які зловживають піхотою і не випускають їх ні на ротації, ні на відпустки. Це теж присутнє в Збройних силах, і про це треба говорити. Я сподіваюся, що буде ухвалений закон про військового омбудсмена, який буде такі питання захищати, відстоювати інтерес простих солдатів, сержантів, бійців. Тобто цей законопроект, я знаю, він написаний, він є, але ще він не був винесений на голосування. Тому це теж важливий момент. Загалом ротаційна система як така має право існувати. Вона існує. На жаль, найчастіше це є питання повноцінної ротації підрозділів, які від, втрачають боєздатність, але в деяких родах військ реально класно налаштовані формати ротації, відпочинку і перепідготовки бійців. Наприклад, сили спеціальних операцій, загони мають таку практику відпрацювання, тобто десь вони є застосовані, десь не є застосовані. Тут треба дивитися по кожних окремих родах військ, але одне скажу точно, що є недокомплектування в усіх підрозділах Сил оборони України, і тому це ключова проблема в ротації. Не питання ухвалення закону, а питання кількості особового складу, кількості бійців.
Я ще раз тоді поставлю вам своє запитання, ми десь його в контексті нашої розмови упустили. Якщо були б чіткі терміни служби, на вашу думку, цих вісімдесят відсотків громадян України, які готові воювати без західної зброї, а це би стало цим фактором, коли він знає, що він має відслужити умовно там п'ять років?
Ну, думаю, що не на всі вісімдесят, але на великий відсоток людей це вплине. Я впевнений в цьому. Чіткі терміни служби, чіткі умови і правила служби, тобто де ти маєш відбути скільки днів на позиції, якщо ти маєш за це заробити. Ну, які соціальні гарантії ти будеш мати опісля, е, маючи статус ветерана війни.
Пане Андрію, я... Пане Андрію, я насправді вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Планувала з вами поспілкуватися більше, але, на жаль, мушу вас відпускати, оскільки ефірний час обмежує моє бажання. З нами був Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог. Пане Андрію, я кажу вам дякую, кажу до зустрічі в наступних етерах.
Дякую вам, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України.